Новорічна ніч минула без пригод, надзвичайних подій не зареєстровано. Громадський порядок забезпечувало у нас понад 12 тисяч правоохоронців. Громадяни взяли участь у понад тисячі масових заходах. Їх кількість була учасників понад 730 тисяч. Сьогодні ми очікуємо також значну кількість масових заходів, понад 400, і очікуємо участь у них понад 400 тисяч громадян. Значить, громадський порядок підтримуватимуть в столиці і в інших регіонах держави понад 4 тисячі працівників міліції та військовослужбовців внутрішніх військ. Також органами внутрішніх справ продовжується робота спільно з іншими правоохоронними і контролюючими органами щодо відпрацювання місць торгівлі на предмет виявлення несертифікованої піротехнічної продукції. Зафіксовано у нас вчора і в новорічну ніч два факти травмування піротехнічними засобами невстановленого зразка. Це у Вінницькій і Львівській області. Тому застерігаємо громадян придбавати тільки сертифіковану продукцію і виконувати всі заходи безпеки особистої.